Доброго дня, друзі! Вітаю на YouTube каналі Волиньтехпостач. Маємо ось таке свіженьке надходження John Deere 1055. Даний комбайн має жатку 3,60, напрацювання майже 4000 мотогодин. Дуже гарний візуальний та технічний стан. Техніка в наявності, друзі. Приїжджаємо, телефонуємо, вся інформація за телефоном. Ціна даного комбайну 28 тисяч доларів. Це якщо ми говоримо за готівку. Модель комбайна дуже вдала. Даний комбайн з кондиціонером. Готуємося до жнив, друзі, телефонуємо, не зволікаємо. 1052, Домінатор 88, 955 маємо ось такий. Ще один 1055, він також у нас є на всіх платформах розміщений. 1177 гідрохід та 1075. Свіженька техніка, друзі. Підписуйтеся на канал, щоб бачити всі наші оновлення. Слідкуємо, телефонуємо. Ось такі от комбайни.